У студії Городок ФМ ті, хто творить зміни і шукає сенси. Вмикай люди і сенси, розмови, що залишають слід.
А ми з вами на хвилі сто шість і дев'ять. І як і обіцяли, у нас у студії гість. Рада вітати отця Зіновія Маланюка. Доброго дня!
Добрий день, Христос народився.
Славімо його! Хотілося б поговорити з вами от, е, про таку цікаву традицію, яку я знаю, що започаткували ви. Потім вона пішла жити вже своїм життям по громаді, але цього року, мені здається, Городоччина була настільки багата колядниками, причому з різних конфесій, що, а так, враховуючи, що у нас віконця якраз виходять на центр площі, там, де головна ялинка Городоччини, то ми все спостерігали, намагалися все фіксувати, про все розповідати. І дійсно, здається, цієї, цього року якось це було, ну, дуже яскраво. Але б хотілося поговорити і згадати, а як все зароджувалося. Я маю на увазі саме, коли колядники не просто ходили по домах, не просто вітали у гості, а ще і організували фестиваль, який називався «Різдвяні передзвони».
Так, дуже дякую за такий гарний е, історію, бо насправді час дуже швидко біжить, і ми, ми якби не встигаємо навіть порахувати, що це вже десять років. Я так пробую пригадати ці всі моменти на той час. Отже, спочатку давайте тако про коляду в загальному, бо коляда – це насправді такий український давній, давній звичай. Ну, кажуть, що ще там дохристиянський, там якийсь був бог коляда, щось там, та...
Та-та-та, ви, ви прям випередили мене, бо хотіла запитати, де там релі-, релігія християнська, де там язичництво і як воно поєднується все.
Угу, угу. Та, бачите, в нас в народі завжди є така щирість. І люди навіть ще до християнства, чому, чому говорю? Тому що ми, ми навіть в наших так званих християнських колядках, особливо щедрівках, там чуємо слова, там сію, сію, посіваю, прилетіла ластівочка.
Так.
Тобто, воно якось дивно, так тут двадцять градусів морозу, тут ластівки літають. Та? Тобто це ще з тих часів, коли Новий рік святкувався в березні. І тоді, власне, люди ходили, вже сіяли, бо це реально вже березень, це вже, це вже весна, так? І це вже прилітали ластівки, і це вже насправді, <clears throat> тоді календар був просто інший. І наші пращури святкували Новий рік в березні, відповідно, воно більше вже було до вес-, ближче до весни, і відповідно вже були такі, такі е, побажання відповідні. Е, Сьогодні ми святкуємо трошки по-іншому, але деякі з тих побажань, бачимо, залишилися. У нас є традиція на Новий рік посівати, так, знову ж таки посівати зерном, таким зерном, котре мало би прорости.
Угу.
Тобто це все справді тягнеться дуже давно, і християнство, коли прийшло вже на українські землі, вирішило, що не потрібно руйнувати, просто треба надати християнського змісту. І відповідно, коли <clears throat> говорилося про Бога коляду, котрий, здається, відповідав там за... За що там він відповідав? Чи за родючість, чи за плодовитість, чи за, чи за, за тепло, так би, за світло. Тобто йдеться про те, що Ісус Христос – це найкраще світло, та найкращий Бог, найбільш щедрий, найбільш е, творець. І Він, власне, народився, його, ми святкуємо Його день народження, і після того починає зростати день. Відповідно, це, так, знаєте, така, це не символіка, це насправді такий календарний момент астрон, астрономічний, та?
Угу.
Не астрологічний, а астрономічний.
Астрономічний, так, так.
Та. Ось. І тому, власне, воно, воно християнство просто взяло те, що добре залишило, і надало йому християнського змісту. І тому ми, власне, радіємо з того, що народився Ісус Христос, і так як по традиції бажаємо людям нашим, рідним, близьким, знайомим і незнайомим, бажаємо добра, різного добра.
Угу. Тобто можна говорити про те, що це гармонійне поєднання, коли не руйнується, не ламається через коліно одна е, віра інша, а навпаки, щось народжується в компіляції, скажімо так, різних вірувань і те, що об'єднує.
Так. Так. От. Ну, власне, християнство, воно, воно таке є. Тому, тому ми маємо дуже багато різних традицій, і в кожному народі, в кожному середовищі те саме християнство, але має свої нюанси. Так? І тому це нормально, абсолютно нормально, бо Господь нас створив всіх різними і дав нам творчість.
Угу.
Так? І це, власне, ця творчість щодо колядок, вона насправді е, зустрічається не в багатьох народах. Я знаю, що є в нас в Україні, ще трошки є в Білорусі, в Польщі, і ще, можливо, десь трішечки в наших сусідів деяких. Ну, там, можливо, румуни, словаки, десь такі, що ближче до нас. Тобто це все ж таки якась така слов'янська, та, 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 слов'янська така традиція.
Східнослов'янські такі е, нації.
І християнство його абсолютно не зруйнувало, не прийшло так, так, все, що було, все погане, ми вам тут зараз... Е, хотів сказати, як москалі казали, новий мір построїмо. Ну, але, ну, якось так, знаєте, не, не так. Тобто християнство не руйнує те, що добре, а просто надає християнського змісту. І те, що люди мають, це добро в серці, воно справді зростає і розвивається.
Угу.
Тому вертаємося до того, що ми маємо, ми маємо в нашому народі дуже багато різних традицій, цих різдвяних. Був період, коли нам їх це забороняли, і ще наші батьки, дідусі, бабусі, можливо, пам'ятають ці моменти, коли дітей за, за колядки могли там визивати в школі, там до директора, батьків, щоб мали якісь проблеми.
Так, так, на жаль.
Ми знаємо, що і На місцях праці також були дисциплінарні покарання для людей, котрі цим займалися. Ми знаємо, вже тепер ми знаємо про наших дисидентів, котрі колядували в сімдесятих роках, і вони після того були арешти, прям не просто якісь там попередження, але арешти.
Угу.
Тому радянська система все ж таки поклала свій відбиток на те, що ми зі того страху трішки забули, трішки відвикли. І якось навіть якийсь був такий момент, що це було, як би правильно сказати, не модно, трошки був такий момент десь на, на початку двохтисячних, мені здається, був такий момент трошечки такий якийсь занепаду трошки. Бо дев'яності роки воно так було так би на ейфорії, а потім якось ніби, ніби якось втомилися, ніби якось так.
Ви знаєте, ви мені так розповідаєте, а я взагалі ж то родом з Запоріжжя, скажімо, там, де дуже агресивно і жорстоко руйнувала радянська влада все, що пов'язано із релігією.
Угу.
Тому в нас традиції, мабуть, зберігалися, те, що я можу сказати про свою родину, саме більше от через бабусів, дідусів, які були не з самого міста, а переїхали туди після війни, або от коли було відновлення після Другої світової.
Угу.
І якраз ви згадали двотисячні роки, то я хочу сказати, що до цього в мене в дитинстві таких традицій я, ну, майже не дотримувалася і мало що про них знала. Але на той момент я вже у двотисячних була студенткою, і в нас була дуже класна молода вчителька. І на, вона, крім того, що вона навчала нас діловій, сучасній українській мові, вона ще і в нас вела такий факультатив саме про народознавство. І настільки це зайшло вам, я скажу так, що наша група якась така студентська була активна, що посівати ми ходили до неї, <laughs> додому. Наші хлопці, ми, тобто дівчата, і були і страви традиційні. І ви знаєте, я до того, що до мене це прийшло пізно, але почало відроджуватися якраз от, мабуть, десь воно заглухло, і, можливо, в централь... центральних або східних областях це відчувалося як занепад, а на півдні, на сході це якраз навпаки нарешті відчули трошки більше демократії і повернення до коріння.
Так.
Але як це відбувалося саме у Городку?
Це так як хвиля, знаєте, хвиля, вона десь починається, а в зв'язку з тим, що Україна велика, велика, так, якщо, наприклад, брати з заходу, чому зі заходу?
А десь бурунчики вже.
Не тому, що на заході якісь особливі люди, тому що на заході просто менше москалів. І менше було часу радянської влади, і менше всього такого впливу Росії. Тому це об'єктивно, не тому що, бо українці насправді всюди хороші, всюди, абсолютно. Єдине, що ті, що мають більше, мали більше впливу від, від східного нашого сусіда, то зрозуміло, що ці впливи відчуваються. Власне, Городок, <clears throat> знову ж таки, історично був такий момент, коли річка Збруч, тут наша недалечко, вона була кордоном.
Кордон між Західною Україною і Східною. Тобто Хмельницька область, вона географічно не східна, але е, порівняно з е, вже, що вже не Галичина, значить це вже була Російська імперія ще колись, а потім був Радянський Союз, а там ще все ж таки була не вільна Україна, але все ж таки була більш Україна, ніж, ніж тут.
Угу. Угу.
І тут також, якби там не було традиції, якийсь момент почали вже занепадати. І, власне, коли ми почали вже, скажімо, ті, ті, початок двотисячних років, я прийшов в Городок у дві тисячі п'ятому році. І ці всі традиції, щось, щось було, я не скажу, що я там все започаткував, абсолютно ні. Традиції були, але вони всі були такі роз, розбиті, розрізнені, так? І якби кожен так якби трохи по-своєму. Зрозуміло, що кожне село, кожне містечко має свої традиції. Городок, він дуже такий багатонаціональний, багатокультурний. І тут, власне, в цьому не, не має бути це проблемою, а має бути родзинкою. І якогось разу, це було, мені здається, що це тоді було якесь свято Миколая. Тобто ще тоді ми всі разом Миколая святкували, не всі разом, але частина святкувала шостого числа, а частина дев'ятнадцятого числа, ще всі православні і греко-католики святкували дев'ятнадцятого числа.
Угу.
І здається, що це було офіційне відкриття ялинки на площі, так якось так гарно було, торжественно, і також були так якось, це, напевно, була заслуга все ж таки місцевої влади, навіть не пригадаю, хто тоді був вже при керівництві, але цей, але що запросили всіх священників, ми всі разом якось відкривали цю ялинку.
Угу. Угу.
І воно так було гарно, торжественно, якось так, так дуже-дуже, такий, так дуже по-єдиному, в єдності, знаєте, в такій єдності.
Якийсь відгук був душевний такий.
І я кажу, о, супер, дивіться, ми так почали з Миколая, давайте вже тоді будемо якось пробувати і про коляду, бо ж після Миколая фактично відкриває різдвяні свята. Та? Давайте подумаємо про спільну коляду. Як ми спільно відкривали ялинку, так само спільно е, в коляду. І тоді Олег Миколайович Федоров, він, він вже давній керівник культури, так, він, і напевно, що Василь Васильович тоді був Підлісний керівником міста, так.
Головою, так. Угу.
<clears throat> І це підхопили цю ідею, підхопили. І тоді якось так, що ми підготували всіх, всі релігійні конфесії, підготували, кожен підготували свої сценарії, свої е, номери такі, скажімо, святкові. І воно відбувалося, напевно, на сходах тоді ще, так якби на цих, на, на площі, так якби на сходах, типу така імпровізована сцена. Ну, була також зима, така навіть, я б сказав, непогана була зима, не може не, не двадцять градусів морозу, як сьогодні, але трошки було холодновато, але було весело. Було весело, було так незвично. Ем, і, і всі були якісь такі, ну, тобто об'єднала коляда, власне, оце прославляння Христа новонародженого, воно об'єднує всі конфесії, незважаючи на те, що тоді ще було, знову ж таки, різні календарі.
Ну, в якійсь мірі сьогодні також ще маємо різні календарі, бо хтось ще тримається з того старого, хтось ще не тримається. Ось, але е, все ж таки тоді був ще, ага, тоді ще був так званий старий Новий рік.
Так, так, так. Ви, ви так...
Чесно, я за ці роки вже е, забув, що таке було, е, бо насправді, ну тут ще окрема тема, і е, не знаю, якщо буде час, то ми ще заторкнемо цей старий Новий рік.
Угу.
На той час воно ще було, тому що, і це так би виходило, що якби от, що би ми придумали на цей старий Новий рік, і давайте ми придумаємо коляду, бо це якраз, по, якщо брати по церковному календарю, то, то, то від Різдва до, власне, Нового року є такий період коляди, а потім вже наступає так, так званий щедрий вечір, і потім вже заходить період, коли вже ми згадуємо, як Ісус хреститься в, в йорданських водах, і тоді освячення води, і так звані вже богоявління, або водохреща, або, богоя...
Угу.
або Йордан, отакі моменти.
Угу.
Тобто цей тиждень від Різдва до Нового року, він такий для коляди, та? І, власне, цей так званий старий Новий рік, він такий був більш релігійним таким святом, ніж, ніж якимось таким цивільним.
В чомусь, можливо, це навіть було таке, знаєте, безпечне прикриття на, на якісь часи.
Е, так, так. Ну, тобто таке воно було. Ми так тоді жартували, що українці святкують Новий рік два рази, і по-новому, і по-старому.
Угу.
Ну, але я тепер, тепер, чесно, я тепер розумію, що коли, знаєте, як Ісус Христос колись сказав, що хто п'є старе вино, то він не захоче нового, бо скаже, що старе краще. Але насправді, покуштувавши нового по-нормальному, розумієш, що треба йти вперед.
Угу.
Треба йти вперед.
Угу. Не триматися за ті залишки традицій з дивних.
Я нікого не переконую. Кому дуже цікаво, то можете зі мною наодинці поспілкуватися. Я вам не хочу нікого переконувати. Хіба хто хоче справді почути, як воно є щодо тих календарних моментів.
Угу.
Ось, але насправді ми, ми, ми пішли вперед, і це добре. І це добре.
Я хочу поділитися зі слухачами, чому сьогодні саме ми так глибоко занурилися у спогади, бо якраз десять років тому от відбулася вперше така е, подія, яка об'єднала різні конфесії, як ви сказали, що дійсно, коли фокус уваги був не на то, не на тому, хто коли що відзначає, а на, саме на, на чомусь спільному, світлому, доброму, хорошому.
Угу. Угу.
І е, наші колеги і Наталя Попович, і Ілля Станиця, ви знаєте, вони часто так занурюються саме у рубрику десять років тому, і якраз і натрапили на матеріал про перший такий фестиваль, і що були хори з різних храмів, і Святого Онуфрія, і Святого Станіслава, і навіть приїжджали гості із Ярмолинець, якщо ви пам'ятаєте.
Угу. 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 Е, та. Це, мені здається, що це вже був другий рік, коли приїжджали гості з Ярмолинець, це вже був, напевно, наступний момент, на, на, сімнадцятий, напевно, рік.
Другий? Ага.
Бо було, бо був період, коли воно дуже гарно розвивалося. Потім, на жаль, ковід нам це все зупинив, але воно з кожним роком були якісь плюси, були якийсь розвиток, був якийсь такий, знаєте, щось нового, щось цікавішого, щось якіснішого.
Угу. Угу. Угу.
Навіть була така свого роду, така, я б сказав, що здорова конкуренція, бо, знаєте, бо вже між собою, та якби там якісь нові колядки, якісь по-новому це, це, це. Тобто це таке було гарне, це, це таке, ну, якби правильно сказати, не просто весело проведений час, але ще якась користь, і воно так для, для дітей, я скажу вам так, що для тих дітей, особливо молодших, це був такий, знаєте, стимул, що ось якщо я буду старатися, то і мене також візьмуть в команду, і я там також десь буду на сцені, там, ну, знаєте, в такому плані.
Угу.
Тобто це був стимул до того, що, що це щось добре, і діти, особливо, бо в мене зазвичай такий дитячий колектив, то дітям є, є стимул працювати над собою, працювати, вивчати, співати там і все, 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 щоб було, щоб було краще, щоб було якісніше, щоб була така нормальна якась трошки конкуренція. Дуже важливо, що, власне, бо в нас дуже часто конфесійність сприймається як конфліктність. На жаль, останніми часами воно загострилося, але, знову ж таки, це інша тема.
Угу.
На той момент, власне, ми показали, що ми маємо навколо чого об'єднуватися. Ми маємо найголовнішого нашого керівника, провідника Ісуса Христа, котрий для всіх один, і всіх одинаково любить, і всім одинаково дає благодаті. І тому це, власне, це було те, що не роз'єднує, а те, що об'єднує. І е, так, занурюючись в спогади, пригадую, що насправді було гарно, було так, ну, якось так по-родинному, знаєте, якось так, що... І, і тоді дуже важливий момент, що це влада на той час також, це, власне, взяла на себе таку організаційну роль, знаєте, якби там не було, воно також є приємно, коли церква і держава, місцева громада, вона якби співпрацюють, тому що тут не йдеться про якусь залежність, а йдеться про те, що ми робимо спільне добро для наших людей, для наших мешканців.
Угу. Угу.
І було, справді, було, було... Ага, і ще тоді такий був момент, що якось, знаєте, людям, людей також якось трошечки дати якийсь святковий момент, дати якісь трошки радісні емоції, бо людина ж теж емоційна істота, і вона не може постійно сидіти в новинах, а це вже, це вже була, ну, початок малої війни, так званої, так, це шістнадцятий-сімнадцятий рік, це вже ті часи, коли вже, на жаль, ми вже мали і наших втрати, вже мали Городоччина, вже мала втрати.
Угу. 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 І втрати вже були, так і так.
І, відповідно, важко є людині зосередитися на самих лише втратах, і якось треба жити, якось треба розуміти, що життя без проблем взагалі не буває.
І навіть те, що ми маємо сьогодні ще більші втрати, ще більшу війну і ще більші проблеми, <clears throat> але попри те, ми все рівно колядуємо. Як ви зауважили, цього року було насправді досить так насичена коляда була різними колективами. Отже, знову ж таки, це означає, що тут же Бог працює. Божа благодать до кожного достукується, і, відповідно, кожен по-своєму відповідає. І це означає, що ці зернинки, котрі були посіяні десять років тому, ну, за десять років вже можна і, і щось збирати, якісь певні плоди.
Отче, а хотілося б е, тепер повернутися до сьогодення і саме до коляди цього року. Саме традиційно якось ви об'єднуєте навколо себе не лише співи різдвяні, а й і колектив, який ще і готує таку виставу. Такий у вас є невеличкий вертеп.
Так.
Розкажіть про це.
Отже, знову ж таки, це давня-давня традиція, так? Вона була поширена по всій Україні. Зрозуміло, що в кожній, в кожному регіоні були свої якісь більш сценарії такі. В загальному, бачите, в нас колись, я так зауважив, що населення українське було переважно сільське, так? В містах було, <clears throat> були українці, але менше, значно менший відсоток, були, завжди були євреї, поляки, німці, українців було завжди в містах менше. Відповідно, ці всі народні традиції, вони більше розвивалися в селах. І тому у нас деякі навіть сценарії збережені такі під, скажімо, там, хліборобську якусь діяльність, щоб у вас там худоба добре росла, велася і так далі.
Угу, угу.
Тобто різні такі побажання. На сьогоднішній день ми вже зауважуємо, що ці сценарії адаптовуються до сьогоднішнього часу. У нас вже дуже багато є, я так, скажімо, моніторю різні колективи, так, не тільки Городоччини, але і цілої України. Дуже багато є в нас сьогодні військової тематики, дуже багато є тематики такої алегорії, порівнюючи тодішнього Ірода, котрий хотів вбити Ісуса Христа і вбив багато дітей, з сучасним Іродом, котрий також вбиває своїми ракетами багато дітей, і то невинних дітей.
Угу. Угу. Ви знаєте, так, це від, ну, скажімо так, навіть коли ваші колядники <laughs> приходили до нас, і там була така фраза під час вистави, що але ж ми знаємо, чи, да, і ви знаєте, і в той момент мені здавалося, це настільки прямо про Путіна, що я ж здивувалася, коли Ірод <laughs> зайшов в кімнату.
Чию смерть ми чекаємо. <laughs>
Тобто, на жаль, так. Знаєте, як кажуть, сміх крізь сльози, бо сьогодні дійсно сприймається сучасне Сьогодення наше так, що зло є, має обличчя.
Так, то, тому, тому ці традиції, вони відображають все ж таки е, поточне життя людини. Ми не можемо тільки згадувати, робимо так, бо так колись було. Е, воно було колись на той момент актуальне.
Угу.
І тому ми маємо також наші сьогоднішні е, ці традиції актуалізовувати, щоб воно було сьогод...
Угу.
ну, сучасне, з, якби, з передання з віків, тобто ми маємо класику, ми маємо е, головний біблійний сюжет, але ми цей біблійний сюжет е, показуємо по-сучасному.
Угу.
І тому є дуже багато, особливо таких студентських колективів, котрі мають такі вже дуже-дуже такі глибокі, навіть філософські деколи там такі є роздуми. Тобто є насправді дуже різноманітна зараз цей, цей спектр діяльності. Я б навіть це назвав якоюсь такою сценічною діяльністю чи артистичною, бо тому що там є дуже багато, там і, і, і спів, і, і, скажімо, дикція, і костюми, і все.
Угу.
Тобто це так насправді дуже мисте...
Баг- багато складових акторської діяльності, так?
Та, мистецтво таке досить-досить, знаєте. Тобто це показує, що наш народ за що не візьметься, всюди вдається, знаєте. І в нас так, я колись також, я просто пригадую, я з дитинства дуже, також я колись, коли я був ще підлітком, то я також ходив колядувати. Це якраз ті дев'яності роки, коли був такий, така ейфорія, такий, такий підйом.
Угу.
Ось, і я дуже-дуже любив цей, цей момент, воно так радісно, воно так, всі справи від, залишаються на потім.
Угу.
Ми там кілька днів, у нас вдома немає, ми, ми колядуємо. І, знаєте, ще так згадується завжди, ми в бабусі в селі, і був завжди ще справжній дідух, такий солома на підлозі. І гаряча така грубка напалена дровами, і ти приходиш, а на дворі, ну, на той час були такі зими різні, було вже і з болотом трошки, було і зі снігом. Приходиш, падаєш просто на ту солому і вже так втомлений, такі ноги болять, їсти вже не хочеш. Але такий щасливий, що, що, що так, воно так якось так гарно, такі особливі такі дні, знаєте. І, і тут е, виявляється, що я якось, я не скажу, що я так зумів, але воно там, там, певно, Господь Бог так зумів, що через ці традиції вже сьогоднішнє покоління, вони самі хочуть, вони хочуть просто е- продовжувати це, вони хочуть його оновлювати, вони хочуть його актуалізовувати під сьогоднішній час, щоб це було більш якби сучасно, так?
Угу.
І, і це насправді їх треба просто підтримувати, трішки десь підкориговувати, десь трішечки якісь дисциплінарні моменти, щоб це було все ж таки в культурному плані гарно, щоб це було естетично, щоб це було ну, в релігійному, щоб ми не зайшли десь в якусь єресь таку, знаєте.
Угу. Угу.
Але в загальному діти цього хочуть. Діти цього хочуть, їм, їм важливо По-перше, вони вийшли з, з гаджетів, так? Вони собі ходять, вони собі співають, вони, вони комунікують між собою, в них соціалізація, вони спілкуються з різними людьми. Е, зрозуміло, що деколи можуть бути якісь і такі ситуації непорозуміння, бо хтось це сприймає, хтось не сприймає, хтось вже звик, бо ми вже багато років це робимо, хтось ще в перший раз побачив.
Угу.
Хтось, можливо, ще також зв'язано, пов'язано десь трішечки з календарем, бо хтось вже святкує, а хтось ще не святкує. І воно десь там, ой, та ви ще там заскоро колядуєте, ще почекайте там два тижні. О, але таких моментів насправді небагато. Але це для дітей, ну це досвід, та, це досвід, що в житті е, завжди є якісь моменти.
Життєва практика така.
Ну, який би ти не був хороший, прекрасний, але тобі завжди знайдеться хтось, хто тобі зробить зауваження, а хтось тебе навіть покритикує, а хтось тобі навіть заперечить. І, а хтось підтримає, та.
А хтось підтримає.
Тобто, ну насправді, тут зараз я вже навіть не знаю, у нас так би покоління, кожного року хтось старший відходить, а хтось молодший приходить.
Угу.
І якщо так брати так з такими грубшими термінами, то це десь третє таке покоління, котре вже так, якби оце третє покоління, вони вже е, впевнені, і вони вже так якби засоло...
Костяк такий, так?
вони вже засмакували, що це дуже круто, так, як то по-сучасному би так сказати, ну, в драйві вони чи як, в темі, вони в тренді, о, <clears throat> вони в тренді.
Угу.
Бо ще ті попередні, вони ще, знаєте, коли вони трошки так би, було більше людей, котрі це трошки так не так сприймали, не так розуміли, і, і воно так трошечки їм деколи давало, деколи давало такий трошки дискомфорт, що ми щось робимо таке, що для людей не зрозуміле.
А тепер впевненість вже сформувалася, так?
Тобто це ще було, <clears throat> та, це ще було там десять-дванадцять років тому, що це ще було так досить нове таке трохи. Ну, тобто воно все нове – це призабути старе.
Угу.
Воно реально було призабуте, а, а зараз вже з тим всім, трошечки з тими роками, тобто час також робить свою роботу, якщо ми робимо щось наполегливо і довго, то рано чи пізно воно вже входить в звичку, і воно вже справді сприймається. І оці діти вже сьогодні, я кажу, вони, по-перше, що вони не сидять в гаджетах, по-друге, вони соціалізуються, <clears throat> вони приймають участь, живу участь в житті церкви, в житті суспільства, в житті народу, традиції, це все, ну, воно, це добре.
Я вам дуже дякую. Я дякую, що в цей морозний день ви знайшли можливість прийти до нас і розказати про те, що дійсно зігріває душу. Ми сьогодні так намагаємося відшукувати ті родзинки, які, можливо, не фізичні, можливо, вони якісь духовні, але те, що дає нам такої хорошої, доброї енергії, щоб пережити складні моменти. Ну і як кажуть, що в темні часи світлих людей бачиш яскравіше. Я вам дякую, нагадаю нашим слухачам, що сьогодні в нашій студії був наш друг, я не побоюся цього слова, от, отець Зиновій Маланюк, який розповів, як на Городочині зароджувалася традиція фестивалю різдвяних колядок, яка вже на сьогоднішній день трансформувалася, живе, знаєте, як, як доросла дитина, яка пішла вже від тата, <laughs> живе своїм життям, але та, яка в основі має доброту, має любов і прославляння Господа. Я дякую, що були з нами на хвилі сто шість і дев'ять. Я дякую, що підтримуєте нас своїм слуханням. Це нас зігріває. Тож бажаємо вам теплих вихідних, перечекаємо цю зиму, станемо міцнішими, станемо згуртованішими. Головне – фокусуватися на хороших речах. З вами був Городок еф ем. Почуємося.
У студії Городок ФМ ті, хто творить зміни і шукає сенси. Вмикай люди і сенси, розмови, що залишають слід.